Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Знаєте, я так придивляюсь до наших подкастів і бачу певні тенденції. Подкасти наші розбиваються на певні групи. Не тільки на дві основні – про кінокласику ХХ сторіччя та про сучасне кіно 21-го, а ще й на групи по режисерах. Наприклад, я вже взявся за Альфреда Гічкока і збираюся записати безліч подкастів про його фільмографію. Я збираюся от-от взятися за фільми Джима Джармуша, і крім того, в наших подкастах ми окремо поговоримо про його світогляд. Ух, як цікаво буде розбирати Джармуша, один з улюблених моїх режисерів. Ну і нещодавно я записував подкаст про вовченят Аме та Юкі, відому аніме-роботу японського майстра Мамору Хосоди. І сьогодні ми знову поговоримо про його чергове аніме, яке так само, як і вовченята Аме та Юкі, потрапило на великі українські кіноекрани. До речі, якщо ви цікавитеся аніме, і тим більше, якщо ви цікавитеся Хосодою, я вам нагадую, що до кінця року ми в українських кінотеатрах зможемо побачити ще як мінімум дві його повнометражні роботи. Буде ретроспектива, якщо я не помиляюсь, у жовтні «Дівчинки, що стрибала крізь час», і в листопаді мають показати «Літні війни». Учня чудовиська, одну з найвідоміших робіт Мамору Хосоди, здається, ми не побачимо, але це вже таке діло. Не забуваємо, що у грудні, про що я багато розповідаю останнім часом, ах, і я вірю всім серцем, що українських кінотеатрів це теж стосуватиметься. Нам покажуть «Скарлет». Так, в кінці грудня 2025 року виходить нова аніме-робота Мамору Хосоди. І зможемо ми її побачити в нас чи ні? Поки що невеличка інтрига є, але думаю, що все вийде. Звичайно, що, як і перед будь-якою анімаційною роботою Хосоди, я візьмусь читати лекцію в планеті кіно перед показом «Скарлет». І буду записувати для вас подкасти і про дівчинку, що стрибала крізь час, і про літні війни. Ну, а якщо вже «Скарлет» потрапить на наші великі екрани, то, можливо, я навіть запишу не подкаст, а повноцінний відеорозбір. Подивимося. Отже, сьогодні ми обговорюємо «Мірай з майбутнього» аніме 2018 року. Японське, повнометражне, все як треба. Це фантастична історія дорослішання. І тут теж як не запитатися, чи може бути інакше, коли ти автор аніме-фільмів і коли найчастіше знімаєш, малюєш свої роботи про підлітків, вони мають тенденцію до того, що дорослішають. Тому цей жанр є одним з найпопулярнішим, якщо не самим популярним серед великих анімаційних японських кіно, а не просто робіт. Крім того, «Мірай з майбутнього» є родинною, сімейною драмою про, послухайте, які не дитячі теми, дитячу агресію, неслухняність та батьківську відповідальність. Ну і для режисера і сценариста Мамору Хосоди «Мірай з майбутнього» є частково автобіографічною роботою. Він надихався власним досвідом, своїм, давайте я так висловлюсь, спілкуванням з дружиною та дитиною. Як і батько з «Мірай з майбутнього», один з найважливіших другорядних персонажів цього мультфільму, Мамору Хосода, доволі непросто переживав дорослішання своєї маленької дитини. «Мірай з майбутнього» вважається одним з найбільш піднесених і ліричних анімаційних фільмів Мамору Хосоди. Ви знаєте, якби ви мене запиталися, з якого саме мультиплікаційного фільму починати ознайомлюватися з фільмографією Хосоди, то я б, напевно, сказав саме з «Мірай з майбутнього». Бо як своєрідна губка цей мультфільм всмоктав в себе усе, що робить Хосоду Хосодою. Деякі критики навіть кажуть, що цей мультфільм є вершиною його візуальної та оповідальної майстерності, хоча інші стверджують, що саме «Учень чудовиська» є головною роботою Мамору Хосоди, але ми про це сперечатися не будемо. Як і водиться для дійсно великих і важливих мультиплікаційних робіт, «Мірай з майбутнього» отримала прем'єру на Каннському кінофестивалі. У цього мультфільму 30-мільйонні касові збори. І це велика, немаленька сума. У цього мультфільму звання повноцінного конкурента роботам Гіблі та Піксар. Японській студії Хаяо Міядзакі та Ісао Такахати, на жаль, Ісао Такахата вже помер, ну а про Піксар що й говорити, ця студія теж всім відома. І от нарешті, саме після виходу «Мірай з майбутнього», всі почали всерйоз, а не так виключно в якості гіків та фанатів говорити про те, що у світі з'явилася третя сила. Хоча сьогодні вже є й інші студії, які розігналися. Ну, ніхто не буде сперечатися, що ірландська мультиплікаційна студія Cartoon Saloon, Життя Келс, книга Келс, точніше, чудова їхня мультиплікаційна робота, Пісень моря та історія про вовків-перевертнів, по-різному перекладають українською останній мультфільм Тома Мура, це теж шедевральні мультиплікаційні роботи. Та й взагалі цих студій багато. Є Лайка, є Ардман, все це рекомендую вам подивитися.
Та все рівно «Мірай з майбутнього» і справді посідає важливе місце серед сучасного, зверніть увагу, саме що студійного, але водночас і авторського аніме. Бо насправді студійних мультиплікаційних робіт багато, але таких, за якими стоїть потужний, впізнаваний автор, тим більше, коли ми говоримо саме що про жанр японського аніме, не так вже й багато. Є декілька десятків більш-менш відомих аніме-режисерів, яких знають фанати. З них є максимум 5 прізвищ, які теж в більшій чи меншій мірі відомі на Заході. Ну, скажімо, Мамору Ошії відомий. Скажімо, Сатоші Кон відомий. Але хтось з них вже старенький дідусь, хтось вже помер. Як би то не було, ми говоримо сьогодні про аніме 21-го сторіччя. І якщо подивитися в будь-який перелік найкращих аніме-робіт саме що 21-го сторіччя, повірте мені, десь в першій двадцятці-тридцятці «Мірай з майбутнього» так точно і буде. А дехто навіть скаже, що вона заслуговує перші місця у цих списках. У «Мірай» Хосода, причому точнісінько, як і у вовченятах Аме та Юкі, залишається вірним своїм, тут я скажу не просто принципам, а саме що ідеологічним принципам. Так, у Хосоди є конкретна ідеологія. Зараз ми її обговоримо в контексті «Мірай з майбутнього», хоча про неї я вже теж трохи розповідав у подкасті про вовченят Аме та Юкі. Ця ідеологія заснована на критично-психологічному реалізмі. От як? На прихильності до правди реальності. В цьому вся сутність Хосоди, і в цьому його найважливіша відмінність від Хаяо Міядзакі. Хоча Міядзакі, і він би тут був правий, я б з ним погодився, наполягав би на тому, що він теж притримується реальності. Просто він її сприймає та описує, що не менш важливо, дещо інакше, під інакшим кутом, з інакшою оптикою, аніж Мамору Хосода. Правда Хосоди – це правда такої собі дорослої людини, яка відкидає містичне навіть у магічному, навіть у фантазійному містичне не приймає. Так, оця доросла людина, хосодівська, вона виявляє побутове і повсякденне навіть у чарівному. Тобто, коли Хосода малює, вигадує, створює, режисує мультфільм про подорожі у часі, про що йде мова у «Мірай із майбутнього», про якісь незрозумілі літні війни або учнів чудовиська, де фігурують фантастичні фантазійні істоти, він все рівно залишається реалістом. Він інакше сприймає цю фантазійну фантастику, аніж Хаяо Міядзакі. Я б взагалі сказав, це доволі радикальна думка, але я її притримуюсь, що Хосода не казкар. Що те, чим він займається, взагалі не можна називати казкою. Що насправді це інша форма кіно або, якщо вам так завгодно, аніме мистецтва. Хосода взагалі не сприймає високі жести Хаяо Міядзакі. Фраза «високі жести», вона, звичайно, подається в лапках, і під нею ми розуміємо духовність Хаяо Міядзакі, його непохитну віру в те, що наша реальність є богоданним світом, що існує мораль і так далі, і так далі, і так далі. Хосода, звичайно, теж визнає мораль. Проте, вірить він в Бога чи ні, окремо теж можна дискутувати. На мою думку, про Бога тут мови взагалі немає. Його мультфільми про це свідчать. Вони про індивідуальність, про людину, яка опиняється у світі, переповненому, ми про це ще сьогодні багато поговоримо, випадковостями. Хосода не одухотворений. Хосода упредметнений. Він не живе в небесах, як Хаяо Міядзакі, і для нього небеса на землі. Ні, натомість Хосода міцно стоїть от на тій саме що хосодівській землі, на тому ґрунті, який він визнає єдиною можливою реальністю. Цей ґрунт твердий і матеріалістичний. Приводжу конкретні приклади, які стосуються сюжету «Мірай з майбутнього». От в нас є родина, у нас є маленький чотирьохрічний хлопчик, головний герой «Мірай з майбутнього», в нього є батьки. Не те, щоб вони проблемні, вони звичайні, я б навіть так висловився, побутові. Батько і матір. І матір народжує головному герою маленьку сестричку, яку він не приймає, і до якого вона приходить з майбутнього, але вже така, що в моменті тут і зараз доросліша за головного героя. Так от, діти у Мірай влаштовують натуральні істерики. Вони вдаються до справжнього насильства. А батьки, в свою чергу, абсолютно натурально лаються один з одним і ведуть між собою зовсім не дитячі розмови. Коли я дивився «Мірай з майбутнього» вперше, я багато розмірковував про те, що причини і зміст суперечок між матір'ю та батьком у цьому аніме взагалі не будуть зрозумілі не те що дитячій, а, напевно, і для підліткової аудиторії. І це вкотре доводить, що Хосода в першу чергу звертається до дорослих глядачів.
Так, він безумовно подобається і підлітковій аудиторії. У Хосоди достатньо фанатів. Якщо взяти всю нашу планету, я впевнений, буде більше мільйона людей, які обожнюють його мультфільми. Він неймовірно впливовий аніматор. Але при цьому я розумію, що він відноситься до свого мистецтва як соцреаліст, який пише соцреалістичні літературні твори, який досліджує суспільство, якого цікавить пролетаріат і демос. От Хосода саме такий. Йому наче не вистачає часу на дітей. Або ж точніше, деякі критики дорікають саме в цьому моменті «Мірай з майбутнього». Інколи Хосода зображує дитяче з точки зору дорослого. Дитина так би не поводилась, як писав один критик щодо «Мірай з майбутнього». Дитина б такого не казала. Дитина б не опинилась в такій ситуації. Ви наче робите головним героєм чотирьохрічного хлопчика, але насправді це ви самі, це дорослий дядько, який і поводиться не дуже добре. Оце все є матеріалом для великої дискусії, в яку я сьогодні вдаватися не хочу, а просто констатуватиму. Старший брат у «Мірай з майбутнього» б'є молодшу сестричку. І в одній сцені, чи то навіть вдвох, <laughs> намагається, роздумує про те, що може її... Не буду казати, що, ми ж на Ютубі. Батько у мультфільмі не справляється з домашніми обов'язками. І це, в принципі, чи не головна ідея. Давайте так, просто сюжетний конфлікт цього персонажа. Батько має на руках двох дітей. Йому дуже складно. Мама вирішила вийти на роботу. Тепер він підміняє маму. І він, в принципі, майже ні з чим не справляється. В нього мало що виходить. А мама йому ще й дорікає. Характер в неї непростий. Сама мати докоряє собі через недостатнє опікування сином. Це, в принципі, її фінальна фраза у «Мірай з майбутнього», де вона так і каже, може, я була не дуже хорошою матір'ю. А батько каже, ти була нормальною матір'ю. Абсолютно дорослий діалог, це не підліткове аніме. Далі, бабуся на початку мультфільму під час прибирання будинку лає зятя архітектора. Так вона жаліється на те, що в нього така незвична будівля, він щось тобі таке побудував, і це дуже важко прибирати. Навіщо це все у дитячій мультиплікації? Тому що вона не дитяча. У цьому мультфільмі навіть собака страждає від нестачі уваги з боку господарів. Про що розповідає нам сама, коли перетворюється не на людину, а скорше на напівлюдину. От тому я й кажу, що Хосода є провісником дорослості. Його цікавлять виклики дорослого світу. Тобто навіть не дорослий світ як такий, а ті виклики, з якими ми у дорослому світі стикаємось. Вовченята Аме та Юкі також про це. В нас є двоє персонажів, один з них хоче жити у людському світі, а інший бажає жити у лісі в образі вовка. І вони дорослішають, це ж історія дорослішання. Тому от Хосоду цікавлять ті речі, які, в принципі, не дуже притаманні дитячо-підлітковій анімації. Дозвольте мені пояснити свою думку. Наприклад, його цікавить, скільки разів хлопчик впаде, навчаючись їздити на велосипеді. Звучить як абсолютно дитячо-підліткова тема, але насправді його дійсно цікавить ота кількість разів, скільки впаде головний герой, як йому буде складно, як він буде боротися з новими для себе обставинами. І це абсолютно реалістичний підхід. Це насправді могло б бути частиною фільму, теж багато критиків про це говорять, якого-небудь умовного британського режисера Кена Лоуча. Дивишся серйозний реалістичний кінотвір, так, мені все зрозуміло, і у мультфільмі Мамори Хосоди проявляється щось подібне. От як хлопчик сприйме появу новонародженої сестрички вдома, як він з пересердя кричить на матір. Чистої води історія дорослішання. Або як складно доводиться батькам, які виходжують двох дітей, але продовжують при цьому працювати. Ти наче читаєш паперову газету, в якій розповідається, от читаєш репортаж про якусь родину, в якій сталося щось незвичайне. От маленька дівчинка, яка в них народилася, подорожує в часі завдяки родинному дереву. От як подорожі здійснюються у «Мірай з майбутнього» для того, щоб поспілкуватися зі своїм старшим, але зараз вже молодшим братиком. І головне питання, що ж вона намагається йому донести? А донести вона намагається оцю граничну істину Хосоди. І вона звучить приблизно так. Життя по Хосоді – це важка боротьба. І як буквально кажуть у Мірай, я цитую зараз цей мультфільм, є збігом випадковостей. Життя – це збіг випадковостей. Якби ви таке сказали в обличчя Хаяо Міядзакі, він би вибив вам усі зуби. Він ніколи не погодиться з подібним твердженням. Для нього це абсурд. Яка випадковість? Ні, все взаємопов'язано. І не в сенсі дзен-буддизму, тут немає релігійного контексту, а в сенсі навіть скорше психологічному, навіть скорше людському, гуманістичному. Ось де криється найважливіша відмінність Хосоди від мистецького підходу і світобачення Хаяо Міядзакі. Як я вже казав, Хосода не казковий, він суто реалістичний. Він лякає дітей у «Мірай з майбутнього» відверто горорними прийомами. Я був здивований, що мультфільм в Україні прокатується <laughs> як 0+.
Да, віковий рейтинг категорія «Мірай з майбутнього» 0+. А там є настільки страшні сцени, я вже не кажу про військові епізоди, де поранений прадідусь головного героя пливе по морю, а навколо нього, я навіть не буду казати, тіла, коротше, плавають. І це 0+. Я не буду казати про те, що від сцени з червонолицею матір'ю бісом в Мірай можна схопити інфаркт. Я підстрибнув, коли вперше побачив, як та псевдоматір розвертається до головного героя. А він ще й так кричить в абсолютному <laughs> жаху. Ну а з приводу гігерівських скелетів, чистої води гігер у купе поїзда я й взагалі промовчу. Тому що це все дуже страшно. Ну яка дитяча, яка підліткова анімація? Це на 100% дорослий підхід. Хосода, він суворий і строгий. Він не підміняє життя фантазією. І я думаю, саме в цьому полягає його докір Хаяо Міядзакі. Але це, звичайно, неправильна інтерпретація того, що робить Міядзакі. Я про це доволі часто сперечаюся. Коли мова йде про атеїзм, раціоналізм, матеріалізм, люди, які притримуються подібних поглядів, звичайно, не завжди. Ви можете притримуватися будь-яких поглядів. Але найбільший мінус подібної позиції часто, не завжди, але часто полягає в тому, що наш атеїст, раціоналіст, матеріаліст перестає бачити магічне. Навіть, я не кажу у реально магічних подіях, навіть у повсякденності. Він не бачить цього магічного ніде. Мультфільми Хаяо Міядзакі цим магічним просякнуті. Він намагається не те, щоб довести, йому нічого не потрібно доводити, а просто показати, проілюструвати. Подивись, краса всюди, кожна мить нашого життя – фантастична краса. Але Хосоду цікавить інакше. Він каже, подивись, життя є безкінечною боротьбою, все є збігом випадковостей. І я не кажу, що Міядзакі правий, а Хосода ні. Хоча, на мою думку, це саме так і є. Я кажу про те, що вони є абсолютно різними саме в цьому єдиному сприйнятті реальності. І це дуже цікаво. Цікаво дивитися подібні аніме роботи, віднесених привидами та Мірай з майбутнього, порівнювати їх між собою і таким чином <laughs> розвиватися. А як ще сказати інакше? Так от, Хосода не підміняє життя фантазією. Він не виправдовує та не пояснює страждання і біль.
Тобто в його мультфільмах страждання і біль є нормою. Вони є. Це не означає, що у Міядзакі це не норма, я хочу сказати інше. Вони є. Біль, страждання, стискай зуби, приймай, пішов далі. Магічного не існує. Здається навіть, що Хосоду взагалі не цікавить мораль. Він справді вірить у те, що наше життя та наші випробування є випадковими. От все у Хосоди є низкою збігів. Центральна фраза у Мірай, яку промовляє сестричка з майбутнього до свого молодшого братика, зараз молодшого, а так старшого, звучить наступним чином. Якби прабабуся, каже Мірай, таки обігнала нашого прадіда, якби прадід не виплив з-під уламків корабля, нас би тоді зараз з тобою не було. І ось послухайте, і щоб ти зрозумів, все їхнє життя – це ланцюг випадковостей. І наше життя також. Ось ця кінцева думка Хосоди. Ось що він намагається донести. І коли я дивився цей мультфільм, я навіть думав собі про те, що я повів своїх дітей обидвох дивитися «Мірай з майбутнього» на великому екрані. Я таке ніколи не пропущу. Бідні, їм довелося ще й лекцію слухати на початку. Так от, коли вони його дивилися, я теж думав про те, що маю з ними обговорити цей аспект, який, напевно, вони не побачать. Але я хочу якось донести до своїх дітей, що ця різниця є. Вона наріжно важлива. Різниця між Міядзакі та Хосодою – це різниця між Клайвом Стейплзом Льюісом та Пулманом. Якщо ви полюбляєте дитячу фентезі-літературу, то зрозумієте, про що я говорю. Так, у фіналі мультфільму Хосоди ми нарешті побачили щасливих брата з сестричкою. Вони радісно кричать з усіх сил, наче є хеппі-енд. Але також нам відомо, ми ж побували у майбутньому, що через декілька років стосунки цих головних героїв Мірай і хлопчика будуть далекі від ідеалу. Пам'ятаєте, як Мірай протягує дорослому головному герою банан і каже: «Хочеш банан?» А він просто повертається від неї, йде і каже: «Обійдуся». І це їхнє майбутнє. Подібне у Міядзакі було б неважливо, ну, абсолютно неможливо. І не тому, що Міядзакі ідеаліст, романтик, все в нього буде добре. Ні, в світі Міядзакі, як і у світі Толкіна, темряви вистачає. Навпаки, він ніколи нічого не зображує категорично. Категоричність притаманна Хосоді саме в тому, що він повністю відмовляється від магічного. Ось це Хочеш банан? Обійдуся. Ось це і є сумний погляд Хосоди. Хосода не дарує нам жодної надії, бо він в неї не вірить. Хосода взагалі, мені здається, ні в що не вірить. Він відокремлює людину від всесвіту, від циклу життя, від циклу смерті. Він не мислить людину частиною чогось великого. Тоді як міядзаківські герої від Навсікаї з долини вітрів до Махіто Макі з останньої роботи Міядзакі, от вони невіддільні від чистого і божественного. А у Хосоди чистого і божественного немає. Повторюся, на що він має повне право. Напевно, такою і є оця дивна позаморальна хосодівська етика. Вона, знаєте, схожа на давньогрецьку, на ту етику, що визнавала владу вселенської випадковості та хаосу. Ось це і є у Хосоди. Ну, чим не тема для дитячого <laughs> мультфільму. Ми з вами сьогодні обговорили дитячу підліткову анімацію. Дякую, що послухали. Сподіваюсь, вам було цікаво, не менш цікаво, аніж мені. Нагадую, що попереду ще як мінімум два мультфільми Мамори Хосоди, ретроспективні, на великих екранах у 2025 році ми побачимо. Але крім цього, ви маєте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар, зробити репост, все, чого забажає ваша душа. І в нас є соцмережі, дуже цікаві, підписуйтесь, Instagram, Telegram, Facebook, все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Наступні подкасти будуть дуже цікаві. Перший подкаст, точніше, наступний перший подкаст буде називатися 28 днів по тому, а після нього 28 тижнів по тому. А після того ви побачите відеорозбір, я зараз вас здивую, 28 років по тому. Так що наступний тиждень в нас пройде під егідою, під дашком кінофраншизи 28. Ну і зрозуміло, що після всього цього я запишу традиційний подкаст, ще одна наша категорія, група регулярних подкастів про найцікавіші з моєї точки зору кіно і стримінгові прем'єри у вересні 2025 року. Я вже наробив різні списки про те, що буде в кінотеатрах, які лекції я читатиму. Постійно і регулярно щоденно записую усе, що бачу на мільйонах YouTube-каналів Sony Pictures, Hulu, Amazon і так далі до нескінченності. В мене є списки стримінгових новинок і, звичайно, що кінотеатральних. Про все це розповім в третьому подкасті після цього про Мірай з майбутнього. Дякую вам за вашу увагу. Кажу ж, сподіваюсь, вам було весело. В нас вже майже 100 тисяч переглядів. Низький вам за це уклін, що витрачаєте час на цю кінобалаканину. Дякую, дякую, дякую. І дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.